Розділ одинадцятий. Єдність і гармонія. Проєкт сто вісім. Цей розділ про повернення у природний стан. Про те, що не створюється зусиллям та боротьбою. Про те, що завжди було в тобі, просто могло бути непомітним серед шуму. Єдність – це не концепція і зовсім не практика. Це відчуття дому всередині, це знання, що ти не окрема, ти в потоці, ти у світі і світ у тобі. Гармонія – це не ідеальність, це природний рух повернення у центр, туди, де тіло розслабляється саме, де думки стають тихішими, де серце не просить нічого зайвого. Медитації цього розділу не будуть вчити, а нагадувати. Ти пригадаєш, що всередині тебе вже є баланс, вже є спокій, вже є здатність бути у зв'язку із собою, у зв'язку з усім, не втрачаючи себе, а розкриваючи. Ти частина світу, і світ частина тебе. Тут немає розділення. Тут є єдність та гармонія. Ти готова? Починаємо.